Вітаю! Чи варто розбиратися з криптовалютою? Ну, напевно, багато з вас займаються цим питанням, переймаються цим питанням, як мінімум чули про те, що є якісь криптовалюти, якісь є криптокошельки, якийсь біткоін. Ну, про біткоін всі чули, якісь токени. Ну, купа всього, з чим розібратися дуже і дуже важко насправді. І більшість людей говорять, ну, для чого мені це потрібно? У мене є абсолютно тверда впевненість, що гроші, які лежать у мене там на рахунку чи даються мені у вигляді зарплати, ну це, власне, те, до чого ми звикли, і вони забезпечують нам стабільність. Але не все так просто, друзі мої. Ось ці гроші, якими ми з вами оперуємо, гривні, долари, євро, єни, ну будь-що, що є в світі і випускається державами, називаються фіатними грошима. Тобто вони гарантуються, ну, тільки добрим словом держави і тим, що ви вірите в стабільність цих держав і стабільність інституцій, які ці гроші випускають. Тому, наприклад, ви, скоріш за все, зберігаєте в доларах ваші накопичення, якщо, звісно, вони у вас є, а в гривні зберігаєте менше. Ну, як мінімум, не довіряєте гривні всі свої ресурси, які у вас є, тому що коливання можуть бути дуже різкими. І це не залежить ні від чого, крім як стабільності держави, розвитку економіки, стабільності відповідних політичних інституцій, відсутності різних там політичних і так далі катастроф. Ну і в глобальному світі можуть бути теж якісь колізії, які призведуть до того, що фіатні гроші, тобто ті, до яких ви звикли, давайте будемо так говорити, вони будуть чомусь втрачати свою цінність. Але паралельно з цим в світі, це відео, воно не тільки про гроші, а воно і про геополітику. Але при цьому паралельно в світі ви повинні усвідомлювати, багато гравців грають проти фіатних грошей. В чому причина? Ну, станом на сьогодні світовою резервною валютою є долар. І різні дають дані аналітики, проте від 45 до 58% грошової маси в світі резервної валюти є долар. Тобто фактично ми маємо повну доларизацію світу. І відмовитись від такої моделі обігу грошей дуже важко. Долару довіряють, долар цінують, долар є фактично найбільш ліквідним товаром. Кращим за нафту, кращим за газ, кращим за різне всяке заборонене, кращим за зброю, за все. Нічого так не потребує звичайний громадянин світу, як долари. Тому долари – це прекрасний, чудовий товар. І Сполучені Штати Америки майстерно контролюють обіг доларів і для того, щоб долари не знецінилися, і інфляція не била по долару і по довірі до нього. Але поряд з цим є країни, які хочуть, намагаються всіма силами, намагаються відмовитись від долара. Для цього ну, намагаються ввести якісь альтернативні валюти. Колись Російська Федерація, якщо ви пам'ятаєте, намагалась запропонувати розрахунок в рублях. Пам'ятаєте, коли війна почалась повномасштабна, і тоді європейці почали запроваджувати санкції, і Росія одразу сказала: хлоп, стоп, будете тепер з нами, з Газпромом, розраховуватися рублями. Європейці, а вибачте, а де ми рублі візьмемо? Будете закуповувати рублі за євро. Тобто спочатку в Центробанку Росії Європа закуповувала рублі за євро, по дуже цікавому, до речі, курсу, а потім в рублях платила Газпрому. Ну, а потім Газпром повертав рублі в Центробанк, отримував собі на валютні рахунки відповідні євро. Фактично все було те ж саме, але Путін вирішив нагнути Європу, і Європа деякий час дійсно платила рублями. Потім все це якось закруглилося, невідомо як, ніхто це питання докладно не розбирав, але воно зникло з порядку денного, і я так розумію, що Європа сьогодні платить якраз уже євро, зрозумівши, що не хочуть вони купувати рублі за дуже дивним ще й курсом. При цьому, що рублі не полишали Російську Федерацію, просто номінально купувалися, і далі реальні євро переправлялись на відповідні рахунки відповідних банків, Газпрому або інших компаній. Так от сьогодні ми маємо все одно ці рухи. Рухи для того, щоб іншою валютою резервною світовою стали не тільки долари. Ну, наприклад, євро став більш пізнаваним у світі. Я не скажу, що йому довіряють там в Центральній Азії. Там, я не думаю, що взагалі знають, що таке євро, але ну, от в західному світі долар став більш пізнаваним, скажімо так, обережно. Українці довіряють, вибачаюсь, євро, українці євро довіряють, купують, інколи мають в євро заначку, але майте на увазі, євро не настільки поширена валюта в світі, і є країни, які взагалі не знають, що таке євро, і що це, і для чого воно потрібно. Ну, долару довіряють. Ну, власне, це так, як ви навряд чи що зберігаєте свої ресурси там в канадському доларі, або там в фунтах, або у швейцарській валюті. Ну, тобто, я десь приблизно так уявляю, що в основному це долари, в основному євро і гривні, які у вас є, якщо є. Так от виникає питання, а що ще може бути альтернативою? І тут альтернатив дуже багато. Я спеціально підібрав таку аналітику, що може бути альтернативою. Ну, перше, це можуть бути метали, золото, срібло. Але тут є проблема. Золото, срібло дуже важко, важке до регулювання, дуже важко в різних обмінах і фактично гнучкість грошової монетарної політики це руйнує. Тому те, що країни перейдуть до отакого біметалізму, тобто золото і срібло, ну, я б не ставив на це. Наступне – це цифрові фіати під контролем центробанків. CBDS, CBDC називається. Що це означає? Це означає, що цифрову валюту якби контролюють центральні банки. Це якби ті ж самі фіати, тільки в цифровому вигляді. З одного боку, це зручно, адже ми бачимо ну, певну безпеку, включеність цих фіатів цифрових в економіку, але з іншого боку, це вже ризики приватності, також ризики контролю. Ну, тобто є країни, які намагаються сьогодні перейти на цифрові фіати, але така собі історія. Далі наступне це стейбл біткоїни, стейблкоїни називається, прив'язані до вартості фіату. Знову таки, спосіб держав нібито дати ось цю швидкість, стабільність, але є певні недоліки, пов'язані з регуляторними ризиками, також пов'язані з залежністю від фіату. Тобто це фактично та ж сама валюта, стейбл коїни, але, ну, з іншою назвою. І далі пішло цікавіше, це криптовалюти. Ми знаємо, що криптовалюти, вони децентралізовані, але в них є одне але. Вони не мають стійкої вартості. Тобто, власне, може нічого в світі такого кардинального не статися, а у вас лежить там якась кількість якоїсь цифрової монети, ви заснули, вона коштувала умовно 2 долари за монету, а ви прокинулися, вона вже коштує пів долара, а завтра вона коштує там 0,5 цента. А потім раз, і за 2 роки вона злетіла до 100 доларів. І ви не можете прогнозувати всі події, які впливають на ось цю криптовалюту. Тобто, з одного боку, ми маємо свободу, ми маємо інновації, але з іншого боку, ми маємо дуже високу волатильність. Тобто, це скачки вартості цієї валюти, причому звичайна людина прогнозувати це не може. Ну, добре, якщо ви були надто такими, знаєте, провидцями і в 2010 році на 100 доларів купили біткоїнів. Я думаю, ви це відео не дивитесь і десь зараз на власному острові лежите і взагалі нічим не переймаєтесь, бо ви купили на 100 доларів біткоїнів стільки, що можна жити тисячу років, взагалі не хвилюючись ні за що. Так от у біткоїна вийшло. І тут виникає питання, а чому всі тоді біткоїни не купили? А тому що ви не знаєте, яка валюта через 5-10 років буде ну, вагомою. Ви можете сьогодні на 100 доларів накупити валюти, ну, накупити крипто ось цих коїнів різних монет на 100 доларів, які коштують сьогодні 0,02 долара, 0,00001 долар. Ви можете. Але чи вистрілять ці відповідні монети і криптовалюта, Бог його знає. Ніхто не знає. Так само, як ніхто не знав і з біткоїном. Але біткоін сьогодні, ви бачите, що він відвоював свої свої позиції. Далі, наступне – це цифрове золото, електронна валюта забезпечена золотом. І тут перевага в тому, що дотримана вартість, тобто це вже не біткоін, вартість буде завжди дотримана, тобто це цифрове золото, але обмежена масштабованість. Тобто ми розуміємо, що в даному випадку все прив'язано до виробництва золота, до відповідних золотих, ну, архівів, ну не архівів, а відповідних складів, де все це зберігається, і тому масштабованість цього процесу дуже і дуже мала. Далі, наступне це QRT, це абсолютна інновація, це валюта, яка забезпечена квантовою потужністю. Я не думаю, що багато українців знають про неї. Вона надзвичайно інноваційна, вона потенційно дуже стабільна, але станом на сьогодні теоретична база і ну, фінансова, аналітична база цієї можливої валюти QRT, вона не довершена, тому ми не можемо до кінця бути впевненими, а власне, що буде з цією валютою. І тут виникає питання, а що робити в цьому світі? Ну, перше, я пораджу все ж таки, хоч якісь курси по криптовалюті обов'язково пройти. Бо так може статися, що в найближчому майбутньому ми вже будемо мати якусь інтеграцію, якусь колаборацію, можливо, якийсь компроміс між фіатною грошовою одиницею, тобто гривні, долари, євро і криптовалютою, криптокошельками. Хоча би приблизно усвідомлювати, що таке токени, що таке транзакції, що таке оці криптобіржі, криптокошельки, від чого що залежить, як воно що працює. Багато людей, які вже розібралися на цьому, заробляють доволі великі гроші. Багато людей, які намагалися в цьому розібратися, втратили дуже великі гроші. Є приклади, коли люди продавали квартири, вкладали в якусь валюту, криптовалюту, криптоодиницю, і потім ця валюта падала. Миттєво, повністю падала, люди втрачали величезні гроші. Бувало таке, що вкладали небагато, воно росте. Деякі люди розумні роблять невеличкі транзакції, тобто трішки підросло, продали, зловили десь якусь динаміку, купили, продали. Заробляють люди по-різному, і 200, і 300, і 500 доларів, і маю на увазі на день. Буває так, що втрачають такі ж самі гроші. Тому станом на сьогодні грати на крипторинку я вам не раджу без гарних знань, але розібратися в тому, що це потрібно. До речі, наші народні депутати, наші чиновники, які подають декларації, суттєво за останні 5 років збільшили свої накопичення саме на криптокошельках. Вони змушені теж звітуватися про наявність криптовалюти. Так ось там у них на криптокошельках дуже багато дуже суттєвий зріст саме криптовалюти. Отже, чиновники в неї вірять, чиновники часто намагаються криптокошельками поприкривати дуже багато дивних оборудок. У них це виходить, тому що громадяни України, ну і часто навіть і органи спеціальні не до кінця навчені, як цим користуватися. Напишіть в коментарях ваш досвід роботи в криптовалюті, наскільки це важливо, наскільки, на вашу думку, це перспективно і що нам очікувати в найближчому майбутньому. Ну, а до цього можете стати спонсором нашого каналу, це недорого, там від 30 гривень на місяць, і не забувайте підписатись. Бережіть себе.